Національна гордість, через яку Україну назвали житницею Європи, це чорноземи, найцінніші з яких знаходяться тут.
Цей зразок є еталоном чорнозему.
Елемент, що раніше був основою воєнної промисловості, став найпотужнішим паливом на планеті. Це уран, найбагатші поклади в Європі якого знаходяться тут.
Мы являемся будущим гарантом независимости ядерной энергетики нашей страны.
Край, історія поселень якого почалася менше як триста років тому.
Ті землі у тисяча сімсот п'ятдесят другому році заселяються переселенцями.
Події, що вражають.
Буденнов приказал всех ликвидировать.
тридцять другий тридцять третій год голодовка почалася.
Люди, які пишуть новітню історію своєї землі.
Звісно, ми стараємося і працювати хоч нелегко, але земля віддає, наша земля сильно хороша.
Ми знаходимося на території Оникіївського лісництва.
Буквально за два останні роки зроблено дуже багато роботи. В основному завдяки також сільській раді і громадській організації, так, дівчата?
Да.
Люди дуже трудолюбиві і дуже вміють не тільки трудитися, і вміють відпочивати.
Я родився в Малій Висці.
Майбутнє України є, і я в це вірю.
Маловисківський район. Ще триста років тому ці місця називали Диким полем. Тут періодично з'являлися і щезали скіфські табори, намети русичів, а пізніше і козацькі зимівники. Однак ніхто тут довго не затримувався, бо степ – царина кочівників, набіги яких хвилями прокочувались по цих землях від найдавніших часів. У вісімнадцятому столітті ця земля була прикордонною територією Росії. Питання охорони імперії від турок та татар тоді стояло гостро. У Петербурзі вирішили поселити тут воєнних представників тих народів, які мали досвід війни з турками. У тисяча сімсот п'ятдесят другому році Єлизавета Петрівна підписала указ об учреждении гусарских и двух пандурских полков с числа сербов и молдаван, о даче им земель и жалования, привилегий и прав.
Частково обжиті землі у тисяча сімсот п'ятдесят другому році з волі цариці Єлизавети заселяються переселенцями із держав, які були під владою турків. До Висі прибувають переселенці з Молдавії. На молдаван у ті часи говорили бесараби. І цим і пояснюється виникнення куточка Бесарабії, звідки починається формування поселення, яке згодом у дев'ятнадцятому столітті отримує назву Мала Виска.
Новостворене поселення займалось мирним обробітком родючих земель. На початку дев'ятнадцятого століття Катерина Друга подарувала ці землі князю Кудашеву.
Ми знаходимося на сходах, яким двісті сорок років. Сходи знаходяться у двоповерховому маєтку родини Кудашевих, який збудований у середині вісімнадцятого століття. На сьогодні це неповторна чудова перлина архітектури краю. Із будівництвом двоповерхового маєтку у середині вісімнадцятого століття наше поселення отримує назву Кудашеве. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році родина Кудашевих продає двоповерховий маєток та двісті десятин землі дворянину Улашину. Улашин, зачарований красою місцевої річки Висі, використовує назву річки і змінює назву поселення, назву, яка існує до сьогодні – Мала Виска.
Свій волелюбний характер воєнні поселенці цього краю все ж показали. Досить нетипові, як для Кіровоградщини, події розгорнулися тут під час громадянської війни. Жителі Злинки обороняли своє село від загонів Будьонного. В хід пішли навіть землеробські знаряддя. Боронами оточили своє село, щоб не пустити сюди кінноту.
Мой отец родной мне все рассказывал вот это. Ну, когда мы были еще маленькими. Буденнов отряд конный послал туда и приказал всех ликвидировать. Вокруг села ставили заграждения, препятствия, ну, бороны там такое препятствие, чтобы не могли проскочить конный отряд вот этот. Ну вот где-то здесь вот проходила линия обороны, где-то в этом месте.
Из Зиновьевска и Знаменки, торопясь, бойцы идут. Из Черкас, Новоукраинки артиллерию везут.
Обратились в соседнее село, это, Гладосы.
Обеспечен тыл гладосами. Слово дали поддержать. Со всеми кончено вопросами, осталось лишь боя ждать.
Да, если бы Гладосы помогли, говорили, что Злынка республикой была.
Вокруг села, по всем дорогам, по балкам и глухим местам с руганью в Христа и в Бога конный бегущих настигал. И те поля, где мы пахали, где мирный труд отрадой был, кровью безумцев напитали, брат у брата кровь пролил. В ужасе село и в горе, две улицы в длину села пылали, точно гибель Трои, иль при Кутузове Москва. В тот день сгорело пятьсот двадцать дворов. В период с тысяча девятьсот семнадцатого по тысяча девятьсот двадцатый год край пережил, ну, действительно бурный период политических изменений. И люди просто устали от бесконечных набегов всяких банд. Люди просто хотели отдыхать, работать.
Так, добрий день. От, заходьте, будь ласка. От.
тридцять другий тридцять третій год голодовка почалася. Вмирали цілі села. Усі пухли, і так дехто йшов. От, і тоді власть собирала, їхала підвода, на підводу викидали і хоронили на кладбищах. Про війну помню, що батька випровожали. От, ми гуртом, нас четверо було, і ми батька випровожали. От, і куди, питає мами, куди батько йде? А вона каже, що на війну батько йде. У нас ніхто не загинув, а в мого чоловіка то загинув брат Ваня, от, брат Петя і батько. Три душі з хати. Із нашого колгоспу сто п'ятдесят чоловік загинуло на, на Великій Вітчизняній війні. Строїли клуб. У шістдесят четвертому році вже його пустили в дію. Оце там і більярдна була. О, більярдна, й теніс був. Парк, ще й клуба не строїли, як почали ми садити парк. І хор був, хлопці були, чоловіки і жінки. Я теж там співала, учасником була довгенько. Я провідую, як вони ставлять концерт.
Добрий день всім. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Оце ви ще так не Що, починаємо? Так? Три, чотири. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз, під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз, два, соловейко в гаю свиснув да раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені
Буквально за два останні роки зроблено дуже багато роботи, тому що повністю зроблено ремонт як зовнішній, так і внутрішній в обох будинках культури. Повністю у нас облагороджений наш парк біля будинку культури, також зроблені зупинки по цьому, по, по селах і в селі Новопетрівка, і в селі Новогригорівка. Це в основному зроблено завдяки тісній співпраці громадської організації «Відродження Новогригорівки» і е, сільській раді. Завдяки ініціативі людей, завдяки їхній небайдужості, завдяки тому, що вони розуміють те, що вони роблять не для когось, а вони роблять це для себе, оце лише досягнуто, і зараз ми маємо такий результат. Чи так, дівчата?
Да, да.
В основному це так було.
А кольори стін і це все нам підбирала. У нас є така Валентина Григорівна Рудніцька, яка
Да, у нас ось є майстриня Валентина Григорівна, яка дуже-дуже в неї дуже золоті руки. В общем, ми зрозуміли те, що ми своїми руками самі собі створимо такий центр громади, де ми можемо спілкуватися тут, збиратися тут, ділитися своїми враженнями.
і молодь сюди ходить, і школярі сюди ходять, бо більш нема куди так ходити.
Я не пам'ятаю, хто, якась комісія була чи що та казала, та у вас же ж не, не клуб, а у вас дворець.
А хвалять і в район.
І після концерту ми збираємося, накриваємо столи і
Тому що в нас дуже гарні, гарні господині. Дівчата в нас дуже гарні господині. Ольга Івановна, ось такі рогалики, як понапікає, пиріжки з сиром.
Та хто що приніс, то випічку, ну кого що є. Ну, звісно, домашній коньячок без цього не обходиться. І святкуємо.
І чайку поп'ємо.
І чаю поп'ємо, сладості там, компот, і коньячок, без цього.
Підтримуємо народні традиції, так, Павловна?
Да, це
Хіба ми не українці?
наше народне.
Не заключається життя лише в тому квадраті, де ти живеш, в твоєму будинку. Заключається життя в тому, щоб, щоб було куди прийти, щоб було щось подивитися, щоб було згадати своїх батьків, тому що наші батьки тут зробили дуже багато. Нашими батьками, от, зокрема, Людмила Аркадівни, допустимо, мій батько був, вони це садили, вони це будували, в принципі. Нам воно досталося зруйноване, але все-таки ми хоч його відновили. Все рівно строїмо плани на майбутнє, щоб ще щось добудувати. Хай добудувати там, допустимо, якісь місця відпочинку, якісь алеї якісь поробити, дитячі площадки в такому плані, добудувати його, і щоб воно нас радувало оком, не, і не лише нас, жителів, а й тих присуть, при, приїжджих гостей, які до нас завітають.
Об'єднаність та згуртованість в усі часи допомагала жителям цих земель. Місцеве самоврядування тут має дуже добрі і давні традиції. Гуртом будували хати, гуртом боронили край від ворогів, а сьогодні гуртом відроджують те, що втратили під час так званої перебудови.
Маловисківська земля відома на увесь світ своїми ґрунтами. Це родючі чорноземи, національна гордість України, через які нашу країну і називають житницею Європи.
У Парижі у Міжнародному бюро мір та ваги знаходиться зразок чорнозему, взятого біля села Оникієво Маловисківського району. Цей зразок є еталоном чорнозему.
Аграрна галузь, сільське господарство та переробка і сьогодні залишаються тут основною. Після важких для України дев'яностих років вона тепер поступово починає відроджуватись.
Ну, в двохтисячному році, коли ми організувалися, це були самі важчі роки. І не було в нас і чим сіяти, не було чим убирати, не було ГСМу не було. Ну, у двохтисячному році у нас було організовано це господарство. Є техніку обновили, брали кредити, купили комбайна, трактора взяли, навісний інвентар взяли. Так що обробляти є чим, і люди є, толкові люди. Звісно, ми стараємося і працювати хоч нелегко, але все одно земля віддає. Наша земля сильно хороша, родюча земля.
На сьогоднішній день у нас в обробітку тисяча сто п'ятдесят один гектар ріллі. Сіємо ми традиційні наші культури: озиму пшеницю, озимий ячмінь, соняшник, кукурудзу, сою.
В хазяйстві двадцять гектарів овочей, які ми висаджуємо. Перець, томати, картофель, арбузи. В цьому році вирощуємо клубнику. Земля допомагає нам отримати врожаї, якими ми пишаємося, і теж не гірші, ніж на Херсонщині. Я проходив практику в Швейцарії і привіз ці новітні технології на Маловисківщину. Це клубніка, яка висаджується на плівку, це розсада, яка висаджується на капельному зрошенні. У нас є свій ставок, з якого ми беремо воду, є насосна станція, яка постачає воду нам на полів овощей. І ці всі технології допомагають нам вирощувати екологічно чисту продукцію, найкращу в цьому регіоні, а може і по Україні.
Держимо корови, вівці, свині. Наше господарство, фірма «Маяк», забезпечує весь район молоко, молоком, м'ясом. Ну, садики, школи, із сел приїжджають, садики беруть, Лозуватка, Паліївка.
Ми реалізуємо свою продукцію не тільки у Кіровоградській області, і часті Черкаської області. Люди вже як знали, що качественна, нормальна продукція.
Наша <clears throat> маловисківська земля дуже щедра на хороші урожаї. Якщо докласти руки і відноситися до цього по-хазяйськи, не варварськи, соблюдати всі обороти, робити все, що положено, то можна отримати хороші урожаї і держати колективи, создавати нові робочі міста. Ну, я думаю, нормально жити у цій Україні і процвітати, і обезпечувати, як то кажуть, не тільки Україну, ще й Росію, і всю Європу може.
Такі сільськогосподарські підприємства, як агрофірма «Маяк», є надією на відродження галузі. Родючі ґрунти, помножені на сучасні технології, дають очікуваний результат. Ліс – ще один природній скарб на цих родючих чорноземах. Оникіївське лісове господарство – це більш як чотири тисячі гектарів лісу. Його збереження та відновлення є основним завданням цього господарства. На базі лісництва діє цех по переробці деревини. Це поки що єдине підприємство Маловисківського району, яке експортує власну продукцію за кордон.
Наше підприємство працює в основному з Нідерландами. Зараз Італія, Румунія з'явилася на ринку на нашому, Чехія, Польща, Німеччина. Ціль підприємства – задовольнити потреби населення продукції переробки. Це дошка, штахет, брус, рейка. От. Ну і попутно використовуємо можливості нашої деревини для того, щоб виготовити продукцію для експорту.
В Оникієвому чи не першими зрозуміли, що треба вчитися заробляти кошти. Тут збудували теплиці, де не тільки вирощують саджанці для заліснення нових територій, а ще й десятки видів так званих екзотів – декоративних саджанців для ландшафтного озеленення. За ними сюди приїздять тепер навіть з Криму.
Зараз у нас налічується більше ста видів, видів і форм декоративних порід різних. Беруть не тільки наша область, бере і навіть і Крим, Крим навіть бере Дніпропетровськ, Київ. Тут дуже бере, почти що вся Україна. Я запрошую всіх, приїжджайте до нас, ми вам поможемо зробити вибір декоративних рослин. Приживлюваність у них дуже висока.
Ліс сьогодні це ще й популярний зелений туризм. Тут можна гарно і з користю для здоров'я провести вихідні. Щоб збільшити поголів'я диких тварин і птахів, у лісовому господарстві споруджено вольєри. А для гостей це рідкісна нагода побачити на власні очі дичину, що мешкає у цих лісах. І навіть вихідців із інших континентів. Тут розташований і власний дендрарій. Понад двісті видів та форм найдивовижніших дерев, чагарників та ліан дивують своїм екзотичним розмаїттям. Лісові стежини дадуть поживу для розуму та розважать.
На початку двадцять першого тисячоліття, коли високі технології увійшли практично в кожний будинок, людство все більше споживає такий ресурс, як енергія. Усі природні джерела енергії вже освоєні. Причому їх використання, як вважають учені, призводить до так званого парникового ефекту. Досвід минулого свідчить, що з часом одні джерела енергії змінюються іншими. Дерево змінило вугілля, вугілля – нафта, нафту – газ. Елемент, що раніше був основою воєнної промисловості, сьогодні, круто змінивши хід людської цивілізації, став найпотужнішим паливом на планеті. Це уран, найбагатші поклади в Європі якого знаходяться тут, у Маловисківському районі.
Мы находимся на Новоконстантиновском месторождении урановых руд. Вот наше месторождение, в принципе, входит в десятку крупнейших месторождений мира э, с колоссальными своими промышленными запасами. Мы, в принципе, можем будем обеспечить, э, ну, скажем так, ядерным топливом, которое необходимо для наших атомных станций, потребности Украины порядка девяноста восьми — девяноста девяти процентов. Э, Взнос нашего предприятия в выполнение этой программы и формирование энергетической независимости страны, в принципе, ну, переоценить невозможно. То есть, по большому счету, мы являемся будущим гарантом независимости ядерной энергетики, ядерной безопасности нашей страны.
Уран. Частки цього природного матеріалу є в атмосфері та у земних твердях будь-якого куточка Землі. Відкриття ж цього підземного багатства Маловисківщини відбулося завдяки драматичним подіям. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Біля села Березівки почалися пошуки уранових руд. Головним геологом експедиції було призначено Миколу Смоліна. Після декількох років безрезультатних пошуків експедиція була змушена згорнути роботи і геологів передислоковують до інших районів.
В самый последний момент, буквально уже когда экспедиция сворачивала свою работу, Николай Васильевич буквально по своему настоянию, тайком, э, вместе с одной из буровых бригад, э, своим чутьем геологическим пробурил одну из скважин, практически последнюю скважину, которая показала положительные результаты на уран. Ну, человек исключительно грамотный, и он это просто рассчитывал это. Вот это и чутье, и в то же время исключительный профессионализм.
Смолін таки переконав усіх у точності свого методу розрахунків. Користуючись ним, пізніше було відкрито ще низку родовищ, у тому числі і Новокостянтинівське. Миколі Васильовичу присвоєно звання Героя соціалістичної праці, а його іменем названо нове місто Смоліне. В історії відкриттів це не часте явище, аби на честь геолога називали місто.
І саму шахту, і місто для шахтарів зводили швидко, згадують ті, хто з усього колишнього Союзу першими приїхали на перспективну новобудову.
Приехал сюда <clears throat> из Павлограда в шестьдесят девятом году в мае месяце. Потому что становление всегда сложно. Коллектив пока организовался нормальный. Условия хоть чуть-чуть, а то жили же в вагончиках, в фанзах. Поэтому было сложно.
Я приехал с Урала. Клич по всей стране был такой.
Да.
И вот мы, как молодые специалисты, всегда при-, приехали сюда. Ну, я работал взрывником.
Я приехал с Северного Казахстана. Два брата еще у меня есть. Они тоже на шахте у меня работали, тоже на проходке. Теперь их дети работают на шахте. Вот так наш родословно все почти шахтеры в основном.
Потужности шахты, значит, после того, как разведали месторождение, это запасы девятнадцать миллионов тысяч, девятнадцать миллионов тонн руды, которые мы разрабатывали с семьдесят второго, и на сегодняшний день запасы разведанные от семидесятого горизонта до тысячи восемь-, до восьмисот сорокового горизонта. Это запасы разведаны. На сегодняшний день основные запасы данного месторождения урана располагаются ниже шестисот сорокового горизонта, который мы сегодня э, стремимся пройти эти выработки и начать добычу в горизонтах шестьсот сорок семьсот сорок.
Гордість останніх років – рудосортувальний комплекс.
На территории Смолинской шахты образован э, отвал пустых пород и забалансовых пород в объеме пять миллионов э, тонн горной массы. Данный комплекс отработал за эти года практически полностью этот объем пустых и забалансовых пород. На сегодняшний день э, получено с данного комплекса четыреста двадцать тонн урана. На данной территории будут проведены полные рекультивационные работы, после чего высажен, восстановлен родючий э, слой черноземов и высажены культурные породы деревьев.
На шахті добувають уранову руду, породу, що містить цей метал у невеликій кількості. Стає вона, власне, ураном уже після збагачення на хімічних комбінатах Росії. І вже цей порошок використовують для виготовлення твелів. Це паливо для атомних електростанцій. Завод з виготовлення цих паливних елементів уже закладено в селищі Смоліно. Виділяти ж уран з руди планується, як і раніше, в Росії.
десять процентов от стоимости проекта будет направлено на социальные цели. Это модернизация строительства больниц, школ, населенных пунктов, жилья, дорог и так далее, так далее. То есть по существу строительство этого комплекса вдохнет новую жизнь для людей, проживающих вот в таком регионе.
Ще одним надпотужним поштовхом для розвитку промисловості району у найближчій перспективі має стати Новокостянтинівська шахта, підприємство на стадії розбудови. Для Маловисківського району підприємство вже сьогодні забезпечує високооплачувані робочі місця з повним соціальним пакетом.
Звичайно, наш район дуже потужний, і майбутнє у нашого району попереду дуже велике. Враховуючи і історичні події, враховуючи розвиток всіх галузей народного господарства нашого району, ми маємо досить серйозні перспективи і маємо досить велике майбутнє. Я вірю, що Маловисківський район має потужний потенціал і внесе серйозний вклад в розвиток Кіровоградщини і всієї України.
Маловисківський район – один з найбільших на Кіровоградщині. Тут функціонують районна, міська, селищна та вісімнадцять сільських рад. У районі двадцять сім загальноосвітніх шкіл, гімназія, школа-інтернат, П Т У, діє три позашкільних заклади, навчально-виховний комплекс та п'ятнадцять дошкільних закладів, дитяча спортивна школа, є музична школа та школа мистецтв. Медичну допомогу у районі надають тридцять п'ять лікувально-профілактичних закладів. Узгоджуваність та спланованість дій влади та органів місцевого самоврядування дозволяють пишатися соціальною сферою вже сьогодні.
Благоустроїли територію всіх прилеглих приміщень, адмінприміщень, дитячих садків, будинків культури.
Мала Виска квітне та посміхається, перетворюється на затишне місто. Облаштовано затишні куточки, які запрошують до відпочинку.
У Малій Висці не було де людям відпочивати, не було навіть де фотографію зробити, таких гарних місць мало. То зараз до нас приходять і діти, і дорослі, і фотографуються, і навіть весілля фотографуються.
Маловисківський район ще й один з найстарших в області, йому вже дев'яносто років. Святкова хода з рушниками, різноманітні виставки і, звичайно, частування щедротами своєї землі влаштували території місцевих рад.
Спасибі вам, люди, і уклін до землі, за те, що сьогодні каравай на столі.
Місцеві жителі розповідають про свою землю так.
Зелена моя колиска, селище рідне моє, із гарною назвою Виска посеред степу стає.
Люди тут гарні, працьовиті, от, і мають чим похвалитися. Приклад тому сьогодення наша сьогодні ярмарка.
Зізнаються у любові до своєї землі і найменші жителі Маловисківщини.
Я родився в Малій Висці. Я люблю Малу Виску. Я скоро піду в школу і виросту великий. Буду жити в Малій Висці.
На Кіровоградщині, в степовому краї, селище Сакташке, моє почвіте. Всі живуть дружно, як одна сім'я. Любим наше селище, тато, мамо, я.